І так, всім привіт! Сьогодні поговоримо про Олімпіаду з інформаційних технологій, яка відбувалась на вихідних. І давайте коротенько розберемо, глянемо завдання і рішення, які були отримані під час роботи учнів на Олімпіаді. Так, і так, учням пропонувалося три задачі. Перша задача в текстовому процесорі, і умова задачі була сформована в окремому електронному файлі. Що пропонувалося в завданні? В завданні пропонувалося відтворити зіпсований документ і створити по зразках новий документ із зображень. Тобто методи форматування і те, на що потрібно було звернути увагу, все було розміщено на зображеннях. Потрібно було просто один раз проаналізувати. Зараз ми це зробимо і з'ясувати, що потрібно зробити. Далі. Ось у нас такий файл. Потім перше, на що треба було звернути, те, що треба було і перейменувати документ, тобто із цієї назви створити нову, і, відповідно, експортувати додатково цей документ у файл пі ді еф. Досить часто учні просто не дочитуються до цього завдання, що ну, тут уже проситься два елементи здати, і звертаю увагу на те, що другий елемент, ну, чомусь часто досі пропускаємо. Подивимося, чи змогли учні додивитися до цієї, до цієї речі. І так, умова зрозуміла. Тепер давайте розглянемо файли, які були запропоновані учаснику. Так, відповідно, було от таке ось форматування, тобто, що потрібно було в цьому документі, ну, якщо так аналізувати, для олімпіадника з'ясувати. Почерговість дій і, мабуть, найголовніше було побачити, що треба в цьому документі, власне, зробити. І так, форматування. Е, перед цим, як ми будемо дивитися на уже отриманий результат, е, вірніше, той спорчений файл, давайте звернемо увагу, що тут є колонтитули, ось вони, Михайло Коцюбинський, інтермецо, далі буквиця є, відформатований текст, гарно є, відступ, обов'язково нестандартний відступ, тут півтора, мабуть, абзаца стоїть, розділи виокремлені трьома зірочками. Так, а і ось є іще елемент, який потрібно пам'ятати, що є нумерація сторінок. Ну, мабуть, це десь Times New Roman шрифт, тому, в принципі, от якщо олімпіадник розумів, що результат роботи має бути форматований документ, в якому будуть ці всі елементи зібрані, то, в принципі, задача стає більш-менш зрозумілою. Так, давайте тепер глянемо, який файл було запропоновано учасником Олімпіади для роботи. Файл виглядав ось таким чином, тобто просто було здійснено форматування тексту, який розміщувався посерединці. От, ну, ключ рішення. Все завдання не будемо порішувати, але як потрібно було діяти? Ну, перше, е, потрібно було побачити, що тут є ось така ось е, панель, яка зверху, верніше лінійка, яка може, ну, скажімо так, дозволити текст. Зараз ми трошечки так роздвинемо, щоб було видно Текст виставити по е, параметрам. У мене щось підвисає цей текстовий редактор, тому частково пробую. Так, ось знову не вибирається стрілочка. Це, мабуть, програма запису екрана трошки заважає. У мене курсор прив'язаний до стілуса. Так, е, ну ось таким чином можна було отримати документ. Так, щось знову у мене. Еть, зараз я все-таки дотягну. Дуже притормажує, я ж кажу, дуже багато програм відкрито, ну нічого, буду намагатися загальні принципи розказати. І так, у нас отримується ось такий текст. Далі, ну, потрібно було налаштувати відступи абзаци. Ну, хай це буде там поки що одинарний, щоб ми хоч бачили, що там є таке на цьому тексті, щоб він був більш-менш читабельний. Відступ поставимо ОК. Так, тут поставимо Times New Roman. Поки для... Хоча, ви знаєте, мабуть, простіше взяти, очистити формат, <laughs> і буде це все зроблено, що я тільки що показував, набагато швидше. Тобто, ну, в результаті роботи учень мав додуматися, що щоб не возитися, не угадувати ті всі параметри налаштування, які потрібно було підібрати до документа, легше завжди зробити очистку форматування. Тобто, те все, що до вас з документів було зроблено, ви берете і однією кнопкою «Очистить формат» зносите. А тепер набагато простіше поставити деякі параметри для цього документа і, ну, отримати потрібний результат. Тобто от Times New Roman ми поставимо, зараз тут поставимо чотирнадцятий шрифт, вже воно більш-менш читабельніше, хоча, мабуть, в документі менше, я не буду до його звертатися про допомогу. Так, ну і ще дуже, дуже бісить оці червоні речі, тому ми відразу тут перевірку зробимо, позбудемось підчеркувань, перевірку українською зробимо. Ну і далі бачимо, що тут уже дуже велика кількість пробілів. Так, орієнтовно, я не буду їх рахувати скільки, ну хай тут їх буде сім. От, давайте їх поприбираємо. Значить, контрол H, пошук та заміна, знайти. Так, тут можна спробувати ледачу заміну. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, так, і знайти далі замінити на один. Ми знаходимо, заміняємо. Окей, ну вже стає менше. Тут, відповідно, ну, я й не считав точно, скільки там пробілів, але можна було там використати е, ще автоматичні гарячі клавіші які, і комбінації, які дозволять, ну, скажімо так, точно налаштувати кількість пробілів, тобто два і більше. Але показав саме найпростіший спосіб, який можна запам'ятати і вже далі з ним працювати. Але тут варто попрацювати із вкладками. Наприклад, підстановочні знаки можна тут пошукати і, ну, власне, працювати з ними. Тобто тут досить таки багато різних елементів, які можна шукати і заміняти. Так, ну і буквиця, відповідно, налаштовується, не буду затягувати це все. Е, там є велика кількість автоматизованих дій. Так, ну і давайте глянемо, що змогли зробити учні. Тобто, ще перед цим, як подивимося учнівські роботи, глянемо, що у нас мало б отриматись. От приблизно, е, нагадую, от такого вигляду документ. Тобто зараз вже зрозуміло, що потрібно було налаштувати там букви ці. Ну, можна було навіть вручну їх зробити WordArt, тобто тут один, два, три, чотири, п'ять. п'ять літер всього-навсього, їх можна було окремо заготовити WordArt, певним шрифтом вставити і просто налаштувати так, щоб це було зображення, яке в тексті прямо от буде, е, ну, скажімо так, контур мати аж в самому тексті. Так, ну, відповідно, давайте глянемо деякі роботи, які були здані учнями. Так, ось у нас було п'ять учасників. Перший учасник, е, бачимо, не вдалося йому надіслати взагалі нічого. Тобто тут нема що перевіряти, це класичні е, такі бувають ситуації, коли, ну, випадковим чином учень попав на олімпіаду. Так, ну і тут є документ завд номер один. Відповідно, звертаю увагу, перше, що вже е, по умові нашої задачі треба було чітко бачити, що у нас є файл вихідний і має отриматися файл результат. Він мав би називатися intermezzo docs. Це от перший елемент, який мав би кинутись в очі, і учень мав би, ну, скажімо так, запам'ятати, що назва документу має бути та, яка поставлена в задачі. Ну, а відповідно, інший файл, він просто буде мати інше розширення. Зараз покажемо, як це все потрібно було зробити. Так, е, завдання один, відкриваємо і давайте глянемо, що у нас в учня отрималось. Так, як бачимо, я не буду відкривати вже файл із зразком, тут можна чітко побачити, чого тут не вистачає і над чим потрібно було б ще попрацювати. Досить такі легкі елементи, тобто у нас відсутній колон титул. От перше, що кидається в очі, це, ну, немає цього колонтитула, який тут з двох елементів складався. Далі, в принципі, ми бачимо, що тут є ці зірочки. Далі, відступи, як бачимо, вони замінені на стрілочки, тобто дитина зробила, в принципі, автозаміну, але є певна помилка, автозаміна відбулася таким чином, що проставились трошки інші знаки. Е, так, трошки інші символи. Е, звертаю вашу увагу, їх видно при роботі з недрукованими знаками. І от з'явились отакі ось, от, ну, скажімо так, табулятори. Так, але в принципі, да, пробілів тут зайвих немає, але тут і вірних відсутньо. Тобто, ну от і, і те, що, скажімо так, в форматуванні було непомічено, це те, що невирівняний текст. Ось, е, потрібно, щоб він вирівняний був по ширині. Ну, я не буду, не маю права вносити зміну в цю роботу, але приблизно як це треба було зробити, хоча б одну кнопку нажати, ось от е, так би воно все виглядало.
Так, колонтитули відсутні, ну і бачимо, нумерація сторінок відсутня також. Тобто, ну і тут налаштовані абзаци, буквиця є, але немає налаштування на три елемента всередину, відсутнє, тобто це просто збільшена літера, але не буквиця. Тут потрібно трошки було вибрати інший метод роботи. Так, ну і дивіться, учень чомусь не здав оцей ось документ, який має бути іншим, тобто файли ще додатковий інтермецо пі ді еф. Тобто, що треба було зробити в цьому випадку? Ну, задача зводилась до того, що треба було зайти в файл, зберегти як. Е, так, ну і тут, я не пам'ятаю, а ось завдання номер один. І тут просто вибрати файл пі ді еф. Ну от, бах. Є відповідна, ну, скажімо так, пропущена дія. От дивіться, от просто ваша задача мала була б бути збережена ще в одному з варіантів. Цього не додивились, ну, відповідно, думаю, така неуважність чи трішечки спрацювала. Так, давайте переглянемо роботу ще одну. Так, як бачимо, також взагалі пусто. Так, і учень е, демонструє роботу, є натяк на е, колонтитул, але це не колонтитул, бо він уже... А, ні, стоп, да, є, тут є. Є колонтитул, да, звертаємо увагу, вставлений колонтитул. Плюс до цього, дивіться, вирівняно, супер, просто класно, вирівняний текст, але, знову-таки, не додивилися, що потрібно перше виправити правопис, позбулися б червоного. Правопис в документі був відключений. Так, буквиці, в принципі, налаштовані, дивимося, да, досить правильно, але е, буквиці там в тексті має бути три абзаци, захвачувати лише три абзаци. Тут трошечки перебор був. Так, тому, ну от, не буду зараз гратися тут над кожним елементом. Ну, відповідно, є автоматизація в Word, свої хитрості, але тут п'ять елементів, їх швидше було зробити саме вручну. Тобто треба було додивитися, що три елементи і на приблизно три слова буквиця має заходити. Тут більше. Тобто от на майбутнє такі помилки можуть коштувати дуже багато балів. Так, в принципі, тут просто є додатковий пробіл, але це є пропущений е, новий рядок, відповідно, але ну, тут трошки по-іншому це було, потрібно було налаштувати. Тут, подивіться, міжрядковий інтервал потрібно було обрати, мабуть, там або півтори, або двойний. Ну, от десь щось таке мало б відбутися, і у вас, коли ви позбавили, позбулися б цих абзаців, тобто цих вільних рядків, у вас би, ну, в принципі, тут було б, от оце ось е, оця відстань, яка, ну, скажімо так, показує, скільки має бути від рядка до рядка. Тобто такі дрібниці потрібно було побачити. Так, ну і ще, чи є нумерація сторінок? Дивіться, нема нумерації сторінок, але це потрібно було зробити. Вставка. І тут ми маємо поставити так, відповідно, здається, нижній колонтитул. От, просто вставити нижній колонтитул, і це мав би бути новий рядок. Тобто, і відповідно так само вставляється тут нумерація сторінок. Так, по-моєму, там посередині стояла. Так, ну от, оце також треба було тут трішечки доробити. Але робота вже непогано є де що перевіряти. Так, дивимось далі, ще одна робота. Інтермецо. Так, щось тут довго. Не зрозуміло, чи зависло, чи немає. Так. Дивно, дивно. Так, якщо таке трапляється, ми дивимося ще раз. двадцять два дев'яносто дев'ять. Перевіряємо іще ми файли. Бачите, є Desktop R A R. Прохання завжди в учасника скидати архів, в якому можуть бути подані роботи. Це для того потрібно, щоб в випадку, якщо, ну, скажімо так, щось недопрацьовано, було показано. Так, дивимось. Ага, ось воно що тут як. Хм. Все-таки тут навіть не треба було добувати архів. Дивіться, досить серйозна помилка, яка може коштувати нуля. Учню просто нуля. Бо, е, дивіться, от відкриває учасник е, перевірки, учасник журі відкриває документ і бачить першу пусту сторінку. Уже, ну, рідко хто додивляється, що там далі є. Хоча, в принципі, в документі є. Коли перевіряється дуже велика кількість робіт, це просто, ну, стає таким сигналом, який часто е, негарно спрацьовує, коли перевіряється робота. Тобто тут якось чомусь потрібно було просто взяти один пробіл прибрати. Це велика серйозна помилка, тому, будь ласка, якщо будете дивитися, зверніть увагу, чи м- побачили ви це. Так, ну і тепер давайте подивимося, чи є тут колонтитули. Так, колонтитули відсутні, це просто заголовок іде з лінією. Так, ще раз перевіряємо, чи є це колонтитулом. Ні. На жаль, це не колонтитул. Це просто вставлений текст. М да.
На жаль. Так, на жаль, на жаль. Все-таки не сильно похоже це на колонтитул. Ще, ще раз переглянемо. Так, дивимося. Да, все-таки це не колонтитул. Ці колонтитули, вони пусті, а зараз треба було оце все да, вписати в колонтитул, всього на всього там вставити. Да. Так, ну розібрали. Зато є зірочки, є буквиці, ну майже три там рядки. Тут перевірка зроблена, вирівняно все, хорошо. Номера сторінок не побачили, що треба вставити. Ну і відповідно документа пі ді еф немає. Так, ну от якось так. Фух, таким чином завдання в Word переглянули. Так, тепер давайте подивимося наступне завдання – буквосполучення. Потрібно було зробити плакат. Ну, давайте глянемо умову, технічний опис задачі. Так, є певний текст, надихнувшись цим плакатом. Редактором презентації створіть анімацію зразок файлу буквосполучення ем пе чотири. Так, навіть оце можна не читати, зразу понятно, що треба робити точну копію анімації, яка вкладена у буквосполучення ем пе чотири. Так, давайте подивимося. Е, так, щас для учасника це у нас, щоб не заплутався. Так, буквосполучення ось. Так, запускається така ось анімація, війна. Декілька разів ще раз переглядаю і звертаємо увагу на те, що треба зробити. Так, е, можна ставити на паузу, тобто йде анімація друкованого тексту, ефект анімації друкована машинка. Далі окрашується у жовтий колір е, так, ці склади і зникає літера. Тобто, ну, відбувається подвійна анімація синхронна. Так, далі дивимося, е, заміняється, появляється новий склад. Ще раз, так, є. І заміняється на вільна. Тобто, от має завершитись таким. І ще переход, звертаємо увагу, білий, і як тільки буква «Є» пропадає, з'являється новий цей переход. Тобто, ну, в принципі, реалізується на двох слайдах. Так, що нас дає, це плакат, ось такий за основу взятий плакат. Тобто вже можна було просто скопіювати це на слайд, по цьому прикладу зробити точне форматування, тобто підібрати той самий WordArt елементи, і тут їх було би там ось це один елемент би був, відповідно, другий, третій і четвертий. Ну і анімація дуже проста, тут почергова з цими елементами, просто треба було погратися. Так, давайте подивимося, що отрималось в результаті. Так, зараз це мої розв'язки до Excel, поки не треба.
Так, давайте подивимося роботи учасника. Ось вони десь аж тут. Заходимо на першу роботу. А, да, тут же ж пусто. Так, друга робота, завдання. Дивимось. Війна, запускаємо. Так, в принципі, пішло. Так, дуже швидко все. Ну, в принципі, як і просилось на плакаті, можна було повільніше налаштовувати анімацію. Тут за швидкість анімації, як правило, не ставиться бали. Ну, точно має бути анімація відтворення. І ще раз переглядаємо. Так, є, війшла, гільна. Ну, трошки не та заміна. Ну, в принципі, дуже-дуже близька робота до ідеалу. Зараз ми просто будемо переглядати їх без аналізу помилок. Ага, ну тут, тут у нас іде частково, ага, якщо стрілочками нажимати, тобто відсутність автоматичної анімації. І десь недороблено, недороблено фон з'явився частково, але не налаштований. Анімація неправильно була налаштована. Ну, е, тут досить багато ще роботи потрібно було б доробити. Ну і ще одна робота. Ну, поки що досить цікава робота. Дуже до ідеалу наближена. Є, відповідно, трішечки неспівпадання по зовнішньому вигляду, тобто літери мали б бути жирнішими, але це, ну, входить, як правило, в критерії Всеукраїнської олімпіади, коли там звертається увага на таке. Але оце, мабуть, найточніше відтворення, найточніша робота серед цих, які є. Так, е, поїхали далі. І остання задача. Остання задача – це погода України, Excel. Дивимось умову задачі. У нас пропонується створити інформаційно-аналітичну панель для представлення табличних даних. Тобто ми вже бачимо, що це буде ім, ну, або імпорт з остальних, з багатьох таблиць, або злиття таблиць. Е, так, вимоги щодо виконання завдань, необхідна інформація для створення таблиць зберігається на аркуші. Так, є додатковий файл, який береться за основу. Створюється додатковий е, аркуш дашборд. Тобто це потрібно мати вже на увазі, що є додатковий цей аркуш в Excel. При можливій зміні даних на аркуші Water. Так, е, якщо у нас тут іде... Давайте подивимося, необхідні графічні файли додаються. І в нас є робота зразка.
Бачимо так, дві кнопки, вибирається із списка відповідний параметр. І в таблиці будуються відповідні значення. Так, ну, результат зрозуміло, який має бути. Є зображення, яке додається до панелі. Так, звертаю вашу увагу, де зображення, ось воно має було б розміститись. Тобто, якщо цей файлик вже дається, то, як правило, не забувайте його вкинути туди, куди треба. Так, і дається зразок. В зразку на першій сторінці у нас набір даних відповідний, досить такий великий. Тобто, ну, точно на злиття робота, є вкладочка About. Так, ну і далі вже потрібно створити документ. Давайте подивимося, ну, мабуть, почнемо з робот учасників. Так, перший пустий у нас, другий учасник не має Excel, третій учасник взагалі пусто. І того у нас є два учня, які працювали з Excel. Ну, давайте подивимося. Так, тут дуже важкенна формула написана, десь щось відбувалася, якась робота, але є, бачу, проблеми. Тут записувалося через макроси. Дивіться, макрос, в принципі, він то не заборонений, там заборона лише на Visual Basic в макросі. Але, але, ну, щось навіть таблиця намагається шукати. Але в неї є грішки. Ну, да. Вибор даних іде, тобто учень, ну, може набрати за цю е, роботу певну кількість балів, відповідно. Але про це трошки пізніше. Так, тобто елемент вже працює, є приєднання до кнопки. Да, майже, майже все по зразку, але ж не по зразку. Е, тут потрібно було взяти за основу. Так, де ж це наш файлик? Ні, це не то, це роботи учнів. Зразочок. Подивіться, як має бути виглядати він. От. Е, чому б не зробити дуже просто? Взяти оце все, е, скопіювати оце, сюди його вкинути в цей документ і приблизно потім це все от повторити. Тобто поставити оці всі елементи відповідно. Е, так, да, тут треба включити. Ладно, не буду дорішувати тут. Ми не для цього тут зібралися, просто аналізуємо роботу. Тобто от легше було взяти, поставити собі і по цьому зразку працювати. Роботу можна було б по цьому наблизити до ідеала. Так, ну, е, тут все зрозуміло, в принципі.
Давайте подивимося ще одну роботу. Угу. Тут також не додивилась е, дитина до того, що треба було перенести все, панель робити в правій стороні. Це важливо було. Але таблиця є, панель є, і ну, щось <laughs> знову таки, щось працює. Вибор даних іде, тобто за цю роботу можна отримати бали. От, є розрахунки, але не зроблено ніяких додаткових табличок на вкладках. Ну і відповідно, ну, таблиця сама вибір. Ух ти, В П Р функція, да, є. Тут, тут треба було подумати над цією роботою ще. Думки були правильні, але собі треба було заготовочку зробити. Ну, давайте так, розберемо просто рішення. Так, де воно? Десь воно у мене тут було заховано. Розв'язки, так. Так, розрішить редагування. Тепер дивіться, от, от такий потрібно було б зробити документ. Почати з того, що ось так ось дуже просто налаштовуються кнопки. Подивіться, це прості елементи, просто автофігури. Це звичайний WordArt, я думаю, це все зрозуміло. Так, тепер панель. Подивіться, як реалізована, реалізована панель. Просто є елементи, які вставлені, і додивитися треба було до цих елементів. Так, зменшена карта. Подивіться, вона ж була, в принципі, P N G формату, а треба було зробити її на зеленому фоні. Тому прямокутничок один створений. Ну, створили прямокутник, далі його копіювали, ось зробили копію і далі працюємо. Так, відповідно, сама панель, яка працює, вибираються дані. Я зараз все зайве приберу, поки потім назад ми його поставимо. Тобто, от як має працювати? Є прив'язка до формули, формула вибирає, відповідно, рядочок, і подивіться, треба ж вам, вам було давалось от дві такі ось, два аркуша, але щоб воно все було гарно, треба було б додаткових собі ще добудувати. Подивіться, можна було б дуже класну функцію використати дивись сил і зробити таким чином, щоб вибор ішов міст. Ось дивіться, міст, посилаючись на цю всю, е, ну, на цей аркуш, а в параметрах записати і середню температуру, і продублювати її для того, щоб можна було організувати роботу відповідної функції. Так, ну, як правило, е, уважність. Е, це те, що учень виборює і завойовує під час олімпіади, і особливо ця уважність просинається тоді, коли учень бачить результат роботи, до якого треба було ну, досягнути йому і дотягнути свою роботу. Ну, відповідно, я думаю, є над чим помислити і бажаючи, просто знайдете відповідний матеріал і ще раз попрацюєте. Так, ну і відповідно тут, як бачимо, оформлення. Тобто у нас за основу взята проста таблиця, яка графічно вдіта красиво, і в таблиці вибираються відповідні дані. Ось така була задача. контрол зет. Зараз ми все вернемо назад і подивимося, як би. Ай, просто зараз не збережемо і ще раз запустимо. Тобто досить таки, ну, цікава реалізація задачки могла би отриматись. Ну, якось так. Бажаю всім попрацювати і, якщо є бажання, то вдосконалити свої роботи, які були вами виконані під час олімпіади. Дякуємо за увагу.